Родючість ґрунту та способи її підвищення. Поняття про добрива. У різних областях України, не говорячи про різні країни світу, вміст поживних речовин та інших складових частин у ґрунті різний. Це зумовлює різноманітність ґрунтів. Ви вже знаєте, що в Україні поширені чорноземи, піщані, глинисті, каштанові, підзолисті, сірі лісові ґрунти. Це Василь Васильович Докучаєв, природознавець, основоположник наукового генетичного ґрунтознавства та зональної агрономії. Світову славу принесла Докучаєву монографія «Російський чорнозем». В ній він вперше встановив поняття про ґрунт як особливе природне тіло, що утворюється при взаємодії рельєфу, материнської породи, клімату, рослинності і тварин. Але сьогодні ми з вами поговоримо про родючість. Родючість ґрунту. Родючість – це головна властивість ґрунту. Під родючістю ґрунту розуміють його здатність забезпечувати рослини поживними речовинами, переважно органічними. Якщо ґрунт – це верхній шар землі, то чи можна вважати родючими пісок на березі Чорного моря, глиняний кар'єр, гранітні брили? Зрозуміло, що ні. Гірські породи не родючі, тому що не мають гумусу. Найбільше поживних речовин міститься в гумусі, органічній складовій частині ґрунту. Чим більше в ґрунті поживних речовин, зрозуміло, тим він родючіший. Саме він забезпечує рослини поживними речовинами, водою, повітрям, теплом. Родючість ґрунту вимірюється його врожайністю. Чим родючіший ґрунт, тим вище врожай сільськогосподарських культур. Ґрунт постійно поповнюється органічними та неорганічними речовинами. Ви спитаєте, як саме? Поживні речовини надходять у ґрунт внаслідок перегнивання решток тваринних та рослинних організмів. Так щороку у великій кількості відмирають однорічні рослини, опадає листя дерев. Через певний час бактерії та інші організми перетворюють їх на перегній або гумус.
Яке значення мають тварини, які живуть у ґрунті? Дощові черві прокладають у ґрунті ходи. Завдяки цьому він розпушується і до нього краще проникають вода і повітря. Живляться вони відмерлими рештками рослин і тварин, затягуючи їх у свої ходи і тим самим забезпечуючи ґрунт корисними речовинами. Ви повинні знати, що кількість дощових черв'яків на 1 гектар досягає близько 5 мільйонів. Таким чином, їх наявність у ґрунті сприяє підвищенню його родючості. Останнім часом навіть роблять спроби штучно розводити дощових черв'яків та переселяти їх у ті місця, де їхня кількість недостатня. Поліпшити структуру і якість будь-якого ґрунту можна за допомогою грубих органічних матеріалів, які слід вносити або вкопувати в ґрунт, або просто розкладати на поверхні 10-сантиметровим шаром в якості мульчі як мінімум двічі в рік. До органічних речовин для ґрунту відносяться добре перегнилий кінський або коров'ячий гній з соломою, особливо добре підходять для бідних ґрунтів, кам'янистих, піщаних, збагачуючи їх і сприяючи затриманню вологи і корисних речовин у коренів рослин. Але потрібно пам'ятати, що ніколи не можна вносити гній у свіжому вигляді. Також садовий компост, як і гній, краще підходить для збагачення і поліпшення структури бідних ґрунтів. Також є грибний компост. У його складі зазвичай присутній кінський гній, що перепрів, торф, вапно, листовий перегній. Він чудово підходить для кондиціювання, мульчировки і підкислення ґрунтів, в яких вирощують вологолюбні рослини. Сьогодні ми повинні поговорити, що ж таке добрива. Добрива – це органічні речовини, які людина вносить в ґрунт з метою підвищення його родючості. Їх відносять до органічних добрив. А також є добрива неорганічні, їх ще називають мінеральні добрива.
До органічних добрив належать гній, пташиний послід, торф. У ґрунті під впливом бактерій вони перетворюються на гумус або перегній. Основними мінеральними добривами є добрива азотні, калійні, фосфорні. Чому їх так називають? Свою назву вони дістали від назв хімічних елементів, якими забезпечують рослини. Це, відповідно, нітроген, калій і фосфор. Навіщо вони потрібні рослинам? Нітроген сприяє швидкому росту листків та стебел, утворенню квіток, зав'язі. Для чого потрібен калій? Калій потрібен для нормального розвитку листків. Фосфор прискорює ріст коренів та утворення і дозрівання плодів. Дбаючи про родючість ґрунту, важливо додержуватися норми внесення певних добрив. За надмірної кількості добрив вони будуть накопичуватися у рослинах, а це може становити загрозу здоров'ю людини. Ви знаєте, що коли купуєте овочі, потрібно перевіряти їх на вміст різних добрив. Мінеральні добрива, за незначним винятком, розчинні у воді. Це дуже важливо, адже, як відомо, корінь вбирає поживні речовини лише у розчиненому вигляді. Тому добрива вносять тоді, коли у ґрунті достатньо вологи. Їх вносять, отже, навесні або восени. Якщо в цей час вологи мало, рослини поливають. Деякі добрива вносять в ґрунт у вигляді водного розчину. Отже, родючість ґрунту також залежить і від наявності в ньому достатньої кількості води. Отже, що таке добрива? Добрива – це речовини, які людина вносить у ґрунт з метою підвищення його родючості.